Головну театральну інтригу року розкрито. Стали відомі лауреати сьомої премії «Гра» театральної відзнаки України, яка щороку визначає найкращі постановки та митців країни. Подія стала культурним жестом стійкості та об'єднала європейських експертів і провідні українські театри. Фінальний етап тривав із 22 листопада до 1 грудня. Міжнародне журі з 5 країн переглянуло 14 найсильніших вистав сезону у Львові, Івано-Франківську та Києві. Загалом надійшло понад 100 заявок. Національна спілка театральних діячів України оголосила переможців у головних номінаціях – режисурі, акторській грі, сценографії, музиці та драматургії.
Цього року була рекордна кількість, це 135 заявок з 14 міст. І я хочу сказати, що під час війни це говорить про те, що український театр має дуже гарний, сильний, стійкий характер, незважаючи ні на пандемію, ні на війну. І далі їх віддивляється експертне журі. Тобто вони їздять по Україні, дивляться ці вистави. І от в фіналі приїжджає міжнародне журі.
Я хотів би щиро подякувати організаторам фестивалю та артистам за можливість познайомитись ближче з сучасним українським театром. Польща з початку війни підтримує Україну, але, перебуваючи тут, я розумію, як важко жити з сиренами та у постійній напрузі за життя. Також хочу зазначити, що попри війну український театр має високий рівень як у театральній класиці, так і у сучасній драматургії.